Юрій Чижмарь. Питання до міністра оборони. Значить, в нас пройшла мобілізація і очікуємо нову мобілізацію чергову. Але є вже нарікання від підприємств, що в процесі огульної мобілізації ми розуміємо, що треба захищати державу, але в процесі цієї мобілізації вже мобілізували дуже багато працівників, які забезпечували господарську діяльність основну, без яких неможлива подальша робота. Це люди, які пройшли спеціальне навчання за кордоном, це люди, які мають рідкісні професії. Через це зупиняються підприємства, люди покидають. Тому ми би хотіли пана міністра врегулювати питання, щоб при мобілізації забирали тих, забирали тих людей за виключенням, які вкрай необхідні підприємствам, бо без сильної економіки ми не зможемо годувати армію. Окрім того, є дуже велика корупція у фондах зайнятості, де безробітні люди не мобілізуються, бо їх там важко знайти. Окрім того, вони навіть не з'являються в центри зайнятості, а гроші діляться.
Дайте, будь ласка, можливість закінчити, десять секунд.
І друге питання. Ми прийняли закон про заборону мобільного зв'язку в армії. Просили би уточнити у міністра оборони, коли ж армія забезпечиться спецзв'язком в терміни і наскільки ми готові до цього. Дякую.
Дякую.
Кривенко.
Шановні народні депутати, дякую вам за запитання. Я хотів би сказати по першому питанню. Треба чітко розуміти, що бронюванням особового складу, який підлягає призову, займається не Міністерство оборони. Міністерство оборони погоджує з тими пропозиціями, які готує Міністерство економіки. Ця робота зараз триває. Буде подана пропозиція на рішення Кабінету Міністрів, і відповідною постановою буде відповідне рішення прийнято. Ми стараємось враховувати по мірі можливості, але це не компетенція Міністерства оборони. Те, що стосується е, закону про заборону використання мобільних телефонів, я хотів би сказати, що <clears throat> основу управління військами є зв'язок. Ми чітко розуміємо, є відповідна програма. Ми сьогодні е, підготували контракти на закупівлю самих сучасних засобів зв'язку. Ті, які сьогодні є самими кращими у світі, контракти підготовлені. На е, закупівлю тих засобів зв'язку ми передбачили із сімсот п'ятдесяти мільйонів, які взагалі передбачено на засоби зв'язку, триста мільйонів. Контракти будуть заключені в ближайші дні, поставка на протязі ста двадцяти днів буде здійснена. Але, звичайно, тих грошей не вистачає. Те, що стосується інструкції до порядку використання засобів зв'язку, вона буде допрацьована і максимально будуть враховані всі пропозиції, в тому числі і ваші. Дякую за увагу.